Так, добрий ранок, добрий ранок. Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Діти, на попередніх заняттях ми з вами знайомились з казкою про склад числа один та два. Пам'ятаєте цю казочку?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, так. І скажіть мені, будь ласка, з яких одиниць складається один? Один – це що? Одна одиничка, да?
Да.
Два. Скількох складається одиничка?
Надо так?
М? Пригадуйте, один та один.
Один.
Це буде два. Пригадали?
Два.
А бажаєте послухати продовження цієї казки?
Пригадала.
Будете слухати, чим же ж, що було далі? Ось ми з вами були у будиночку, де жила одиничка, лише одна, і були в будиночку, де жила цифра і число два, яке складалось з одного та одного. Да? Ось, один та один – це було два. А зараз послухаємо продовження нашої казочки.
Нам мешает картинка.
Хтось нам таку веселу музичку вмикнув. Можна вимик- вимкнути музику?
Да ні. А, музичку ще, ще, ще.
Музичку вимкніть, будь ласка.
Все, все, все.
Так, слухаємо далі казочку. Жили були собі один та два. Гралися, росли і виросли. І перетворились, бачите, на якого гарного хлопця і яку яскраву дівчинку. І створили діти вони собі родину, сім'ю, вони одружилися.
Это тебе подарили букетик.
Да. І дуже вони забажали, щоб їх стало більше. А ви ж знаєте, коли дуже-дуже чогось бажаєш, то воно має здійснитись. І знов на допомогу прийшла їм чарівна феєчка і здійснила їх бажання. І народився у них хто, діти?
Ребенок.
Ребенок, малюк. І скільки їх стало, будь ласка?
Три.
Їх стало троє. Ось так отрималось число три. Дивіться. Один, два і три. Їх стало троє. Два батьки і одна дитинка. І стало три. Одного разу малюк один вчився одягатись. І вчили його батьки. Скільки їх разом було? Всіх. Один, три, один малюк і двоє батьків, а разом їх було три.
Дві.
Отак ми отримали число три. До одного ми додали два. І утворилось, дорівнює це числу та цифрі три. Ось бачите, в якому будиночку мешкає число три. Тут вже два поверхи, і число три можна скласти з яких цифр? Один і, і, і два.
Один. Два.
А можна розкласти два і один. Або три одинички. Один, один і один. І все це, кожний поверх, це число яке, діти?
Три.
Три, молодці. Ось бачите, число три позначається ось такою гарною цифрою три. Послухайте, як вона про себе вам розповідає. Я трійка чарівниця, невелика, круглолиця, яку казку не візьмеш, ти мене завжди знайдеш. Відгадайте без підказки, хто герой цієї казки. Хто має п'ятачок, не зажати в кулачок? На ногах його копиться, їсть і п'є він із кориця. Діти, хто це такі? Яка це тваринка? Хто має п'ятачок? А? Ну, пригадуйте.
Это
У кого п'ятачок замість носика?
усинки.
У свинки, у поросятка, молодець Кирюша. І на ногах копиться, і є, і п'є він із кориця. Бачите, ось, і давайте пригадаємо, що це за казочка?
Есть пятачки.
А?
Поросенка.
П'ятачки. Троє поросят. Пригадали цю казочку? Там теж цифра три і число три.
Пригадала.
Поросяток було троє. А ось це що за казочка? Хто впізнав?
Три медведя.
Хто? Три ведмеді, правильно, бачите? І три поросятка, і три ведмеді. А що ще тут? Число та цифра три. Бачите, в казочці про трьох ведмедів, що там було в них? Три.
Каша.
Каша в трьох тарілочках. Для татуся, для матусі, для малесенького ведмедика. Що в них що ще було?
Стулья.
Три стільчика теж для, великі для тата, трохи менші для мами і малесенькі для малесенького ведмедика.
Ой, ой. Здесь маленький.
Ось, а спали вони на чому?
Три кровати.
На
На трьох ліжечках, і теж вони були раз, різного розміру.
Кровати.
Велика сама кровать для кого, як ви вважаєте?
Папу.
Для тата. Середня
Для мамы.
для мами. І сама маленька для кого?
Маленький.
Для малесенького ведмедика. Які ви в мене розумнички. Так, Боже, що ж це нам таке запитання якесь складне? Діти, а ну пригадайте, скільки голів було в Змія Горинича? Пам'ятаєте таку казку?
Три.
Теж три, бачите, три голови в Змія Горинича.
Вон.
Да. А скільки бажань виконувала золота рибка в казці?
А почему тут смотрел кот?
Золота рибка скільки бажань виконувала, Варя? М?
Много.
Ну, немного, лише три. Вона всім казала, я можу виконати лише три бажання. А ще число три, діти, подивіться, є на всіх спортивних змаганнях. Завжди є три призових місця. Перше місце, друге і третє. І дають медалі теж за перше золоту, срібну за друге і бронзову за третє місце. І кубки дають трьом переможцям. Бачите, коли ви підростете, да, і будете займатися спортом, то побачите, скільки дають нагород.
И значки.
А ось тепер подивіться, ось це цифра три. Так її пишуть в зошиті. А ми давайте з вами спробуємо пальчиком намалювати її в повітря. Давайте правою ручкою.
Намалюйте мені цифру три, ось так, як я малюю в повітрі. А тепер ви. Молодець, Яна. Так, Кірюша, так. Варюша малюй, так, дуже добре. З двох гачечків, да, крючков.
Нет.
Ось один гачок поєднався з іншим і утворилась у нас цифра три.
Два. Три.
Цифра три може бути різною.
А я ее могу. А я ее могу без линеечек писать.
Ну, без лінійчок будемо працювати в зошитах. Подивіться, якою може бути цифра три. Такою кумедною. Вона може бути з повітряних кульок. Вона може бути схожа на кого, діти? На кого вона? На лисичку.
Лиса.
На лисичку. Вона може бути отака у квіточках, візерунках, ось такі, ось така розмальована. І якою б вона не була, ми знаємо, що предметів, якщо позначена такою цифрою, може бути скільки? Лише три.
Три.
Три людини, три квіточки, або, бачите, ось, три качечки.
Цветочки. Утята.
Да. Ось у нас, наприклад, є три метелики.
И чашечки.
Бачите? І три чашечки може бути. А ось ці метелики,
Чашечки.
ми їх можемо розділити на три кубки.
Ой, бабочки.
Дивіться, як вони полетять.
Это бабочки.
Один метелик полетів, інший полетів і третій.
Два. Два. Три.
Вони всі розлетілись в різні сторони. Але скільки їх разом, діти?
Ну, три.
Скільки? Три метелики. Один окремо, один і ще один. А разом їх три. Один, один та один – це буде три. А дивіться, оці метелики летять по-іншому. Блакитний сюди, а рожевий з жовтим в другу сторону. І тепер в нас як вони розділилися? Тут скільки метеликів блакитних? М?
Один.
Один. А тут
Два.
два. А разом їх все одно буде скільки?
Три.
Три. Бачите, три ми вже можемо розділити по-різному. Алісочка, не треба нічого малювати на екрані. Будь ласка, прибери. А тепер дивіться.
Мама, я получил ой.
Два метелика полетіли вліво, а жовтий метелик полетів вправо. Скільки в нас метеликів стало? М?
Один, два, три.
Три. З одного боку в нас два, а з другого три.
Три.
Все, закончилось?
Так. Два та один, і знов в нас загальне число три метелика. Молодці! Добре працюємо. Якщо ви так добре працюєте і такі уважні, для вас веселі, цікаві завдання нові. Слухайте уважно. Півень залетив на тин, а там півник ще один.
Петуха.
Скільки півників усіх? Полічи-ка швидше їх. Скільки в нас півників?
Два.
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 Один та один буде два. Ось листок. І ще листок. Заховався між гілок. Вам проста задачка, діти. Ці листочки полічити. Скільки листочків?
Два.
Два. Один та один – це два. Так. Наш Панас свині пас, не вмів полічити. Дві свині та ще одна. Скільки свиней, діти? Три свинки. Так, дві свинки зверху, одна знизу буде три. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх.
Майка. И
Порахуйте, скільки всього пташок?
Три.
Три, дві та одна пташечка буде три.
Три. Три.
І остання задачка. Ось грибочки у гайочку під осикою, дивись. Один великий, два маленьких, а разом їх буде
Три.
три. Один великий та два маленьких, разом це буде три.
Три. Три.
Молодці, мої любі! Сьогодні ми познайомились зі складом числа три та навчились його розкладати. Скажіть мені, будь ласка, як можна на дві кубки розкласти число три? От у вас три олівчика, наприклад, в руках. Як Один в одну сторону, а в інший скільки залишиться?
Два.
Два. А якщо навпаки, ми візьмемо в одну ручку два олівчика, скільки в нас залишиться?
Два. Три.
Один. А разом це буде три.
Два.
Ось домашнє завдання.
Один.
Запам'ятайте число та цифру три. Та запам'ятайте, як його можна розкласти. В будиночку, де живе число три, його можна розкласти на один і два або на два і один. Запам'ятаєте? І молодці, а також працюємо в зошиті.
Пам'ятаємо.
В зошитах у вас на листочках батьки вам е, від, розпечатають, і нам треба розділити. Бачите, ось тут три апельсинчика. Їх поділили на дві кубки, і треба позначити цифрою.
Так, апельсин.
Тут яка кількість, Кирюша?
Три.
Три. Ось сюди в клітиночку пишемо три.
Три.
А ось тут наскільки їх розділили? На два і один.
Два. Один. Один.
Так, а на цьому малюночку у вас будуть помідорчики. Скільки всього помідорчиків?
Три.
Три. І їх теж треба розділити.
Три.
Ось сюди поклали один, а сюди поклали два.
Один. Один. Два.
Оце ваше домашнє завдання. Це ви порахуєте, розпишете і намалюєте цифри.
У меня таких... Мама, это не апельсин, это помидор.
Так,
У меня таких...
помідорки. Так, вам сподобалось сьогодні займатися?
Да. Да.
Так, молодці. Мені то, теж дуже сподобалось, що ви були уважні, слухняні і все запам'ятали. До побачення, мої любі.
А побачення.
До побачення.